Привіт, друзі! Ви на каналі адвоката Барицького, і ми продовжуємо нашу серію відео про те, як вибрати адвоката. У сьогоднішньому епізоді ми поговоримо про перевірку кваліфікації адвокатів, які сертифікати та свідоцтва вони повинні мати, як перевіряти їх свідоцтво, а також про значення спеціалізації та додаткової освіти. Кожен адвокат повинен мати відповідні сертифікати та свідоцтва, щоб легально практикувати. Ось основні з них. Свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Адвокат повинен мати діюче свідоцтво на практику. Свідоцтво підтверджує, що адвокат пройшов необхідне навчання, склав іспити та відповідає вимогам професійних стандартів. Членство в адвокатських асоціаціях. Всі адвокати є членами Національної асоціації адвокатів України, яка встановлює високі стандарти етики та професійної поведінки. Сертифікати спеціалізації. Деякі адвокати отримують додаткові сертифікати у певних галузях, таких як кримінальне право, сімейне право чи корпоративне право. Крім цього, адвокати повинні щороку проходити підвищення кваліфікації, про що отримують відповідний сертифікат від Національної асоціації адвокатів України. Перевірка свідоцтва адвоката – це важливий крок у виборі правового представника. Відвідайте офіційний сайт Національної асоціації адвокатів України. На сайті асоціації ви можете знайти базу даних адвокатів, які мають свідоцтво. Введіть прізвище адвоката, щоб перевірити його статус. Перевірте наявність дисциплінарних дій. На тому ж сайті часто можна дізнатись, чи були дисциплінарні дії проти адвоката. Це допоможе вам зрозуміти його професійну репутацію. Зв'яжіться з Національною асоціацією адвокатів України або Радою адвокатів відповідного регіону, в разі якщо у вас виникли сумніви. Також ви можете зателефонувати до асоціації та запитати про свідоцтво та репутацію адвоката. Спеціалізація та додаткова освіта можуть бути вирішальними при виборі адвоката. Спеціалізація. Адвокати, які спеціалізуються на певній галузі права, мають глибші знання та досвід у цій сфері. Наприклад, адвокат, який спеціалізується на сімейному праві, буде краще підготовлений для ведення розлучень та опіки над дітьми, ніж адвокат загальної практики. Додаткова освіта. Адвокати, які регулярно проходять курси підвищення кваліфікації, залишаються в курсі останніх змін у законодавстві та юридичній практиці. Це може включати семінари, курси та інші освітні програми. Сертифікати. Наявність сертифікатів у певних галузях права може бути додатковим підтвердженням компетентності адвоката. Наприклад, сертифікат з медіації може бути корисним у вирішенні спорів без суду.
Сподіваюся, інформація допоможе вам краще розуміти, які кваліфікації повинен мати адвокат і як їх перевіряти. У наступному епізоді ми поговоримо про те, як провести інтерв'ю з адвокатом та які питання задавати під час першої зустрічі. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі з вашими запитаннями. До зустрічі в наступному епізоді.